У найтихішому місці на планеті взагалі можна почути навіть роботу власних внутрішніх органів. Випробовувальна камера в лабораторії Орфілда, Міннеаполіс, США. Тут рівень шуму становить мінус двадцять чотири цілих дев'ять десятих децибела. Для порівняння, найслабший звук, який людина здатна почути, це приблизно нуль децибел. По відгукам людей, в суцільній тиші з'являється відчуття паніки і тривоги. У дві тисячі чотирнадцятому році психологи з університету Вірджинії провели простий експеримент. Людей посадили в кімнату на п'ятнадцять хвилин без телефону, без книг, без розмов. Просто наодинці з власними думками. В якості альтернативи людям пропонувалося вдарити себе електрошокером. <laughs> Люди обрали вдарити себе електричним струмом, аби не залишатися наодинці в тиші. Я часто думаю, що людині дуже важко витримувати себе саму. Можливо, тому що в тиші немає чужих думок, чужих оцінок. Як, наприклад, я виглядаю чи розповідаю на камеру, про що можуть подумати інші люди, коли бачать мене, що вони там про мене кажуть, що вони думають. Я розумію, що вони думають і кажуть недовго, тому що через півгодини про тебе забувають. Але в цьому контексті, чи це насправді байдуже? З іншого боку, коли ти залишаєшся в тиші наодинці сам з собою, а чи не схоже це на якийсь різновид свободи? Але це зовсім не та свобода, яку мені дарують під якимись гаслами, типу «вибери себе», серед того, що про мене думають та кажуть інші люди, що вони про мене вважають. От я вибираю щось із того, і це я. Така моя свобода. Мені потрібні чужі очі й голос збоку, який щось говорить. Тільки тоді ти відчуваєш себе існуючим. Чому потрібні інші люди? У тиші немає ознак, що ти живеш. Немає лайків, реплік, коментарів, дзвінків, нотифікацій, сторіс, новин про Т Ц К, яке тебе ловить на вулиці. Немає того самого соціального відлуння. Ніхто не напише «порох лох, Стерненко бог». Не виникне срач, у якому ти маєш відстояти обов'язково свою думку. І тоді я питаю себе, а я взагалі ще є? Чи можна назвати світ, котрий занурює тебе в шум і пропонує тобі себе вибрати із того, що про тебе думають і кажуть, свободою? Мені здається, навпаки, свобода – це коли тебе не турбує байдужість світу до тебе і тиша. Тиша, спокій, щастя.
Але твоє щастя по факту нікому не потрібне. І тут виникають питання до важливості присутності в цьому світі. Для кого взагалі присутність по-справжньому важлива? Для тебе чи для когось іншого, котрий про це говорить, можливо, обговорює тебе з кимось іншим, чи розпускає якісь плітки. Я все життя прожив самітником, і це дало величезний плюс. Перестаєш змагатися за увагу, а згодом перестаєш міряти себе через думку чи реакцію інших людей. Але є й мінус, потім починаєш <laughs> розмовляти з такою квадратною коробочкою з лінзою в центрі. Да. Як це дуже часто буває зі мною, і я думаю з вами, те, що ви думаєте, вже до вас дуже гарно все поописували метри філософії, психології і інших потойбічних наук. От. Да, тому не треба мене сприймати як всезнайку, я просто шукаю щось по темі і переказую це, тому що вважаю воно цікаве на загал і там підтверджує або спростовує мою думку. Так от, концепція споглядача була помічена у комуніста Сартра. В його погляд іншого в праці «Буття і ніщо», де те, про що я казав, передано визначеннями іншого, котрий споглядає тебе і тим самим надає тобі існування, змісту.
Il y a quelque temps, Jean-Paul Sartre accordait à Radio-Canada une entrevue dont certains extraits ont fait l'objet du dossier Sartre.
Також приблизно про це ж саме каже Джордж Герберт Мід зі своїм ефектом відсутності дзеркала. Він описує це як «я» – це я, якого я бачу очима іншого, котрий бачить мене. Поруч з цим існують навіть люди, котрі ефектом споглядача доводять, що світ навколо нас матриця. Теорія споглядача, яка показує, що фотони нібито змінюють свої властивості залежно від того, чи є за ним спостереження, чи немає в конкретний момент. Да, дуже цікавий експеримент, про котрий вже дуже багато бородатих відео на Ютубі. Це, звичайно, все дуже цікаво. Про це дуже багато розумних людей розповідають на Ютубах. Але у мене є одне питання. А що там в темній частині відсутності інших? Що там? Самотність. Самотність як біль? У дві тисячі п'ятнадцятому році нейробіологи з університету Дюка з'ясували, що самотність та ізоляція активують ті ж самі нейронні шляхи, що й фізичний біль. Це підтвердили ем ер те-дослідженнями. Коли людину ігнорують або виключають із соціальної взаємодії, активується передня поясна кора, що б це не означало. І вони пишуть, що це та ж сама ділянка мозку, котра активується, коли вам завдають фізичного болю. Так пишуть нейробіологи в інтернетах. Коли ти сидиш у кімнаті, а тобі ніхто не пише, Мозок сприймає це як удар. Ми всі живі організми й адаптуємось до умов оточуючого нас середовища. Так мені казала учителька по біології десь в класі в п'ятому. <laughs> О, да, це саме той рівень експертності на цьому каналі. Майте на увазі. Так от, а що якщо хтось виросте сам і жив так сам завжди, і не знає іншого? Спочатку настає звільнення від шуму, потім порожнеча, а згодом ви не можете вмерти, ви будете адаптуватися, мабуть. У двохтисячному році психолог на фамілію Вільямс провів експеримент Сайбербол. Учасники грали у віртуальну гру, де інші гравці раптово переставали передавати м'яч одному піддослідному. Через дев'яносто секунд такої ізоляції людина починала відчувати тривогу і злість. Ще через дев'яносто секунд людина починала сумніватися, чи вона взагалі грає з іншими людьми. Тобто, чи вона існує в тому середовищі, суспільстві, в якому була до того. Згідно з дослідженнями, хронічна самотність має такий самий ризик смерті, як і паління. Але, як кажуть, не все так однозначно. Журнал Nature Communications опублікував статтю про феномен нейропластичності тиші. Вчені виявили, що сім днів ізоляції в тиші змінюють структуру мозку. Активується гіпокамп, зона пам'яті й усвідомлення. Людина починає згадувати, думати, перебирати якісь думки в голові. То що ж то виходить? Тиша, якщо її не боятися, не ворог. Вона перезавантаження, ребут твоєї системи. Тоді ти мовчиш, світ мовчить у відповідь. Але саме тут, у порожній кімнаті, без голосів та очікувань, звучить єдине, що справді моє – мовчазне усвідомлення власної присутності. In the middle of nowhere.